Бажаю здоров'я спільноті. І сьогодні ми поговоримо про е, буксирувальні вузли. Точніше, про один єдиний вузол, який е, досить е, якісно працює. І після е, його використання можна обійтись без розрізання мотузки. Цей вузлик ось такий, скажімо так. Але почнемо трошки з іншого. Почнемо з, з того, як його використовують в альпінізмі, скажімо так. Там він виглядає, там беремо таку мотузочку, і виглядає він от ось так. Раз. Є, бачимо, да? Два. Ось, ось так він виглядає в альпінізмі. Ну, там ще використовують, щоб було зрозуміло, використовують карабін. Ось так. І там він має інші функції, ніж потрібні нам зараз. Це ось такий ось вузлик. В альпінізмі він ось так використовується. Це нам зараз не потрібно, нам потрібно буксирувати автомобіль. Це я показав для того, щоб ви розуміли, що це за вузлик, як він виглядає. Ще раз показую. Раз, два. І вузлик цей готовий. Це в альпінізмі. Якщо у нас е, буксирують на мотузці, то роблять дуже часто ось такий вузол, який становиться дуже-дуже дубовим, і розв'язати його неможливо.
Ця, ця петля вже зав'язана на віки, бо розв'язати її неможливо зовсім. Так вона і, і загине, якщо не відріжемо її. Поки що це нам не потрібно. Ми будемо працювати з іншим вуз... з цим вузликом, з іншою мотузкою трошки. Вузлик цей ось так буде виглядати у нас. Не дуже красиво, але працює і мотузкою різати не доведеться. Зараз я його трошки сформую. І ми можемо впізнати той самий вузлик, який я в'язав перед цим. Ну і контрольний вузол є теж. Цей вузол має дуже важливе, так, важливу функцію, він легко розв'язується. Навіть дуже, якщо дуже-дуже-дуже-дуже сильно затягнеться, то він легко розв'язується. Ну, можливо, так, а можливо, ще й так, але він розв'язується. Як же його зав'язати? Це будемо вважати, що це буксирувальна петля легково, ну, не завжди, нехай там якогось е, всюдохіда, <laughs> скажімо так. Бо у нас всі машини всюдихіди, вони ходять там, де люди не ходять. Ну, для вантажних автомобілів важких це теж е, може, можна цей вузол використовувати. Зав'язуємо його. Ну, давайте так. Раз, два, три. Давайте так. О! Три рази протягнули. Потім провели ось так. І знов, знов робимо так, щоб у нас обидві мотузки, ну, обвели. І знову з цієї ж сторони ми проводимо один раз, можна і два рази. Потім проводимо знов сюди.
Далі можна сформувати його, щоб він у нас був красивий, щоб його було видно якісно. Ось такий от вузлик. Ось так він виглядає. З однієї сторони, з іншої сторони. Ось такий вузлик. Потім для того, щоб його перев... ну, петля ж у нас тут автомобіль, а це його петля. Мотузка буде йти в бік. Тому нам треба зараз перетягнути цей вузлик на цю, на цей кінець е, петлі. Перед цим треба обов'язково за от довж, довгий кінець підняти одну петлю. Ось так. Одна петля у нас вища, ніж інша. Потім ми стискаємо і здвигаємо. Ось так. І затягуємо. В цьому разі у нас, якщо ми зробимо, о, якісно. У нас ось вона, ця петля, яка йде на довгу мотузку. Ось вона з самого верху. З самого верху лежить. І якщо вона лежить з самого верху, то в неї дуже е, довга, м, довгий виток. Він лежить на всіх інших. І мала, дуже мала вірогідність, що він порветься в цьому місці. Ось так він виглядає, цей вузлик. Ось таким чином. Тут сюди можна зав'язати контрольний вузол при бажанні. Але я думаю, що це зовсім не потрібно, якщо ви саме так зав'язали мотузку. Якщо щось не вийшло, можна трошки поправити. Головне, щоб довга петля була зверху над всіми іншими обертами мотузки на цій петлі, щоб був великий радіус. Все. Ця Така, такий вузлик буде тримати дуже і дуже надійно. Ну, зараз, зараз мені не дуже зручно зробити цей вузлик, бо все в мене в руках. Знов зав'яжу ще раз. Так, робимо не тут, а на горизонтальній частині. Ну і будемо вважати, що ось там у нас автомобіль, який буде буксирувати. Підтягуємо, робимо довгеньку мотузку, довгенький кінець мотузки і починаємо робити оберти. Один, другий. Можна два оберти, якщо вважаєте так, можна зробити більше. Потім у нас раз, що ми маємо? Раз, два, три. Потім перекидаємо мотузку через основну частину, через довгу частину і закладаємо знов ось. Ось так у нас вийшло. Видно, мабуть. Раз. І туди. Вони разом повинні бути обидві частини мотузки. І ще раз туди. Ось так. Бачимо, да? А потім довгу частину підіймаємо трішки і здвигаємо. Ось так. Затягуємо. Ось такий вузлик буде. Ще раз, довга, це коротка частина, це довга. Ось я її довгу частину показую. Вона зверху лежить над всіми іншими обертами. Тому тут довгий, довга е, петля.
Все, можете тут нічого не в'язати. Якщо хочете, можете зав'язати ще контрольний вузлик. Або таким чином, або таким чином. Ну, це щоб бачити, що у вас все в порядку. Я не бачив, щоб він був потрібний, але кажуть, що потрібний, нехай буде так. Все. Ось так все це виглядає. Дуже надійно, витримує велику вагу. І якщо розв'язувати, нажимаємо тут, і у нас все розв'язується. Ну, спочатку, звісно, контрольний вузлик, потім натискаємо, і у нас вузлик розслабляється. Після чого його без проблем розмотуємо. Да, такий вузлик потребує трохи часу, але мотузка буде ціла. Її можна використовувати для інших цілей. В той же час, коли, якщо ви щось неправильно зробили, або маєте <laughs> ось таку петлю, яку, яка вже назавжди буде так. Або якщо неправильно прив'язали, то берете ніж і ріжете мотузку. До речі, скільки ж потребує ця мотузка довжини, щоб зав'язати такий вузлик? Ну, більше, ніж пів метра мотузки знадобиться. Зараз побачимо. Так. Сантиметрів сімдесят. Ось. Перекидуємо на інший бік. І ой. І робимо, закидаємо. Маємо таку конструкцію. Розкладуємо, щоб все було красиво. Бо тільки красиві вузли якісно тримають. Потім підіймаємо довгу частину Ось вона. Щоб вона була над всіми обертами. І здвигаємо. Ось так. О. Все. Можемо буксирувати. Підтягнули і можемо буксирувати. Все. Слава Україні! Героям нашим слава! Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Додам трішечки всім москалям. Бажаю повернутися додому в чорних пакетах. Слава Україні!